Далі із Куп'янським напрямком. Власне, тут і південніше, не на самому Куп'янському, а вже на Лиманському напрямку теж суттєво зростає насправді інтенсивність боїв. Давайте я додам таку фічу від Deep State, як напрямки атак. Так ось, ну ми бачимо стрілочки ці від Deep State в районі Новоєгорівки, проте найбільш значна інтенсивність зафіксована в районі Макіївки. А тут, направду, є низка втрачених позицій, і все те, що відвоювалося впродовж літа, покращувалися позиції. Ось зараз частково ці позиції є втрачені нашими військовими, і окупанти тут продовжують свій наступ. Сказати однозначно, що він у них провалився, нічого не вдасться, я би так не говорив. Але все-таки стійкість проявляють тут наші підрозділи, і це найголовніша характеристика, яку от можна дати – стійкість на Куп'янському напрямку. Хоча тут, направду, складно, доволі таки складно, не таке пекельне становище, як під Авдіївкою, але, повірте, тут дуже складна ситуація, і передбачити, як вона закінчиться, ніхто не береться. Тим паче, маючи Авдіївку і маючи ось цю всю шаленство, яке відбувається із росіянами, коли вони стартували то одну атаку 7-8 жовтня, перший епізод, я неодноразово говорив у своїх оглядах, що це був лише перший епізод атаки. Потім був другий епізод минулого тижня, коли росіяни втратили просто рекордну кількість техніки, рекордну кількість особового складу за добу. І все це теж наслідки, зокрема, і другого епізоду Авдіївського штурму від російських окупаційних військ. Станом на нинішній час, от на вчорашній день, ці штурми дещо пригальмували. Натомість перейшли в контратаку на певних рубежах наші бійці і намагаються відновити втрачені позиції, тому що такі є, будьмо відверті, такі є як на півдні, так і на півночі Авдіївки. Насамперед говоримо про північ, тому що тут росіяни, вони за якими напрямками намагалися протиснутися? З Красногорівки на Степове та Бердичі, ось по цій лінії. Ну а другий напрямок – це з Веселого в напрямку Авдіївського терикона, терикона Авдіївського Коксохіма, ось цей терикон. Це не надто комфортна позиція, тут немає опорного пункту, це відпрацьована порода, яка з дощем, з будь-яким дощем перетворюється у болото. Але зараз сказати, хто контролює Коксохім, дуже складно, тому що, направду, росіяни там є. Їх вибиває наша артилерія, намагається по ній працювати, але оскільки їх там так багато, як бруду, тому не виключено, що вони там можуть бути. В районі Красногорівки, якщо говорити про успіхи росіян, от вони підійшли до залізниці. Ви бачите, ось ця залізниця, вона відповідним є таким земляним валом, і перевалитися за цей вал намагаються зараз також росіяни на Красногорівському напрямку. Власне, до чого можна говорити, до яких наслідків уже привела ця атакувальна дія, це два епізоди наступальних дій від росіян на нинішній час? По-перше, звісно, з одного боку, це призвело до величезних втрат саме російських окупаційних військ. Це плюс для нас. Мінус для нас. Вони прагнули відволікти увагу від інших напрямків, зокрема від південного. Чому ми зараз не чуємо якихось звершень, якихось новин щодо потенційного просування на Токмацькому напрямку, наприклад? Та не лише тому, що там погода погіршилася, але й також тому, що, наприклад, один із підрозділів звідти було передислоковано до Авдіївки. На жаль, це вже не є таємниця. Йдеться про 47-му окрему механізовану бригаду «Магуру», яка вступила в бій під Авдіївкою. З'являються перші відео із застосуванням, зокрема, БМП «Бредлі». От ви можете побачити власне цю атаку, як працюють 47-ма бригада, мехбригада під прикриттям БМП «Бредлі». І, можливо, це взагалі перші кадри застосування подібної бронемашини піхоти на східному напрямку. Власне, ці кадри ви спостерігаєте. Спостерігає за ними, звісно, і ворог. Ну, зрозуміло, це для них не таємниця про те, що 47-ма мехбригада вже там працює на цьому напрямку, і частково вони свого бажання, так би мовити, досягли, що змушене було наше командування перекинути туди один із механізованих підрозділів. До речі, з'являються чутки, що взагалі там не лише Бредлі працюють, але й танки Леопард 2А6, які раніше були задіяні на Токмацькому напрямку. От така історія. Виходить, що техніка, котра готувалася для прориву, наразі використовується у режимі оборони. Ну, потрібно реагувати так, як є на фронті, говорю відверто. На півдні, це ми говорили про північ, так, про це північний напрямок. На півдні тут також тривають бої. Ну і, до речі, я ж відео, з якого ми стартували, я показував з підбиттям ворожого танку, це район Водяного. Тут на півдні є дані про те, що дуже потужно працює українська артилерія, зокрема в напрямку Пісків, а це лінія, яку боронить 59-та бригада, окремо механізована Збройних сил України. По напрямку Пісків надзвичайно активно відпрацьовувала артилерія впродовж двох останніх днів, тобто впродовж вихідних. Але більше новин, от загалом, більш нічого я не зможу повідомити по Авдіївці і сказати там про просування, про успішність, тим паче, наших контратак. Знаєте чому? Тому що зараз існує режим, запроваджено режим інформаційної тиші щодо Авдіївського напрямку. Я думаю, що ви зараз і менше спікерів в ефірах побачите щодо Авдіївки, і менше, і більш скупу інформацію, зокрема від Генштабу, і однозначно менше відео по цьому напрямку ви теж будете бачити. Проте це зовсім не означатиме, що всі атаки росіян припинилися. Насправді там будуть радше за все вчинятися такі собі стабілізаційні дії від наших підрозділів, котрі боронять Авдіївку, для того, щоб повернути втрачені позиції, тому що Авдіївський укріпрайон, він є надзвичайно потужним. І з тими силами, які є зараз ворога, і з якими він пішов, взяти, вочевидь, Авдіївку не вийде. Проте, якщо вони будуть робити це кожного дня або кожних що 3 дня, так як вони атакують величезними бронетанковими колонами, то, звісно, виключати можливості взяття цього вузлу оборони, ну, ніхто не може. Це цілком реально. Але єдине питання, я ж не знаю, я ж не володію остаточно розумінням того, чи росіяни будуть вчиняти такі подібні самовбивчі атаки. З того, що зараз уже багато аналітиків доходять в розумінні ситуації, кажуть, що, в принципі, ось це все, що відбувається під Авдіївкою, це не про воєнні дії, це про політику, тому що саме в політичному контексті зараз потрібне оточення Авдіївки, взяття Авдіївки або вирівнювання тут фронту для того, щоб забезпечити безпеку для міста Донецьк, наприклад, куди, умовно кажучи, перед березнем наступного року, коли будуть вибори у Російській Федерації, захоче приїхати сам сонцесяйний Путін, російський диктатор. Тому йому потрібна зона безпеки. І він готовий за неї тисячі, та що там тисячі, десятки тисяч бійців класти для того, щоб собі мати якусь таку галочку у вигляді додаткового піару. Тому за Авдіївку, вочевидь, вони будуть битися. Вони будуть продовжувати ці всі штурми. Наразі лише, можна сказати, великий епізод, це вже навіть не епізод, великий штурм, в ході якого я передбачав, що буде кілька епізодів, відбито. Зараз росіянам потрібно буде зібрати нові сили, зараз нашим бійцям потрібно буде поновити втрачені позиції, а росіянам ті позиції, які здобуті, вони будуть намагатися їх вберегти. Ось мій прогноз по тому, що буде відбуватися на Авдіївському напрямку найближчим часом. Проте, те, що в них плани великі, свідчать навіть повідомлення про те, що є звернення до цивільних громадян на території Донеччини окупованої щодо того, що остерігайтеся, тримайтеся подалі від воєнних об'єктів, тому що це цілком очевидно, що росіяни тут зібрали чималу кількість складів для того, щоб здійснювати ось такі атаки на Авдіївський гарнізон. Ці склади насамперед зосереджені, сконцентровані у Донецьку, Макіївці та Ясинуватій. Тож, оскільки Сили оборони України, вочевидь, зараз в режимі артилерійського вогню будуть високоточною зброєю, можливо, навіть і хаймарсами, будуть відпрацьовувати по артилерійських складах, по інших місцях важливих військових об'єктах інфраструктурних окупантів для того, щоб збити їхній запал наступати на Авдіївському напрямку. Тож чергове звернення до цивільних громадян. Будьте пильні. І незважаючи на те, що, як я повторюся, точність наших захисників, детонація озброєння, там просто сліпа випадковість не виключає того факту, що звичайна цивільна людина, вона може стати жертвою таких прильотів. Тому краще за все тримайтеся подалі, а ще краще повідомляйте взагалі, де ці склади окупантів у цьому трикутнику Ясинувата, Макіївка та Донецьк сконцентровані. Це таке, знаєте, цілком очевидне звернення до тих наших співгромадян, хто Так сталося, опинився і залишається на тимчасово окупованих територіях Донеччини. І розуміючи, що зараз окупанти будуть продовжувати атаки на Авдіївку, прохання та звернення до вас зберегти своє життя. Друзі, і прохання ще одне до кожної з вас – підписуватися на мій телеграм-канал Пехньо_Ньюс, або в описі до цього відео ви знайдете посилання. Чекаю на вас там.